Я люблю морську піхоту! Я люблю морську піхоту! Буде жорстко, будете ригати. Всі поняли?
Морським піхотинцем не народжуються, ним стають. Це шлях, що починається з першого кроку на полігоні та триває усе життя. Тут немає випадкових людей, лише ті, хто здатен вистояти, пройти крізь втому, холод і спрагу, через сумніви та страх і не зламатися.
Давай, давай, пішли.
Це справжня боротьба із собою. Це доказ того, що твоя воля сильніша за тіло, а віра у побратима міцніша за будь-який страх.
Біжи, біжи, біжи.
Це не просто фізичне випробування, це справжня ініціація, де з подолання протиріч народжується воїн. Воїн, що вчиться бути поруч, прикривати спину товариша, ніколи не відступати і завжди йти уперед. І коли цей шлях пройдено, настає мить, яка змінює назавжди. Мить, коли кожне слово має вагу життя. Мить, коли звучать довгоочікувані слова. Вступаючи до лав морської піхоти України, урочисто клянусь зберігати та продовжувати бойові традиції морської піхоти, сумлінно виконувати свій військовий обов'язок, бути вірним спадкоємцем доблесті та честі відважних воїнів морських піхотинців. Діяти виключно в інтересах українського народу та нашої держави на землі, у морі та в повітрі, бути завжди готовим вступити в бій за Україну, не жаліючи себе, залишатися вірним наказам командирів та рішуче виконувати поставлені завдання. Ніколи не підводити та не покидати своїх товаришів по зброї, не здаватися, не відступати та не залишати побратима у біді, на полі бою проявляти непохитну стійкість, битися заради перемоги, вірно і до кінця. З честю пронести крізь життя вірність морській піхоті. Я буду відважним воїном, відданим захисником України, щирим побратимом, гідним морським піхотинцем. Вірний завжди.
Клянусь, клянусь, клянусь!